Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастинки ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! Сьогодні хочу ще раз вам зробити огляд на промопору трактора МТЗ. Я нещодавно робив огляд на спрощений варіант, ось він справа лежить. І ще раз з вами давайте все проговоримо з приводу цієї промопори. Вона йде спрощена, тут внутрі немає зірочок і дисків опорних. Тобто тут отвір, бачите, сквозний йде в неї. І ось стандартна промопора. Також поклав, щоб для наглядності, мабуть. Тобто тут йде вся внутрянка. Ось у нас також є ремкомплекти промопори повні, з підшипниками, сальниками, прокладками і ось цими зірочками і дисками. Тобто у стандартній ось стільки стоїть дисків, так? У спрощеному варіанті їх немає. Тобто підшипники там стоять, так вона крутиться, тобто підшипники, сальники, прокладки все є, а дисків немає. І, до речі, ціни також вам скажу на всі ці запчасті, тому, будь ласка, дивимося до кінця. Як я ще раз дивився в Ютубі, багато хто зі стандартного варіанту знімає всі ці диски і каже, що так краще воно працює, воно не ламається. І хлопці пишуть, що там по 4-5 років так працюють і все порядок. Хтось каже наоборот, що знімати не потрібно ні в якому разі, тому що на валах передніх, які стоять в ПВМ спереді, цей горизонтальний і вертикальний, там що зуби, так, якщо це все прибрати. Тому що ось ця м'яка промопора, вона є якби цими зірочками приймає на себе якісь ударні нагрузки. Якщо їх зняти, як ось тут, то вона це не буде робити і будуть приймати нагрузки передні вали, що стоять в ПВМ. Тому, друзі, я не знаю, як правильно, тому що хтось каже, що треба їх викидати, хтось каже, що ні в якому разі. Дивіться, будь ласка, самі, наше діло вам показати, що у нас є також такий варіант. Це повністю оригінал Білорусь, тобто це робили на ЮМЗ-80 з ПВМ, які йшли, чомусь на заводі вирішили цю промопору спростити, так і зробили заказ свій в Білорусь, їм поробили ось такі промопори. Тому ця промопора ще з тих часів в нас залишилася, вона зі зберігання, їх багато, штучок 30, я думаю, є в нас. І для тих, хто викидає цю внутрянку або кому вона не потрібна, є ось такий варіант, він відносно недорогий, коштує 3900 гривень і це оригінал. Також є ще стандартний варіант, повністю зі всією начинкою, він коштує там приблизно 5500 або 6000 гривень. Ось такий стандартний, це не оригінал, це аналог. Ось. І є ще повний ремкомплект в нас з підшипниками. Підшипники стоять, кладуться не китайські, це СПЗ. Зараз де тут маркування було.
Я чому так наголошую на підшипниках? Тому що вони дуже велика різниця між Китаєм і якимись нормальними підшипниками може бути на підшипнику десь гривень 200. Тому якщо класти китайські, то може бути там ціна дешевше гривень на 400. Тому я постійно про це кажу. Ідуть сальники Рубена, Чехія, прокладки і зірочки, диски опорні. І як бачите, вони йдуть калені, тому що також питають, у нас на фото на сайті стоять вони звичайні білі, так, але по факту у нас вони в продажі ось такі калені. Такий комплект коштує 2300 гривень. Тому, друзі, хто собі шукає промопору нову, будь ласка, є в нас стандартні. Кому треба подешевше, також є оригінальні білоруські зі зберігання. Або хто хоче просто відремонтувати, у нас також є ще ремкомплекти до ваших промопор. І, до речі, окремо є просто диски. Тобто не обов'язково купувати весь комплект, є тільки диски окремо комплект. Можна їх купити. Все, друзі, все вам ще раз розповів. Будь ласка, звертайтеся, замовляйте, підписуйтесь на наш YouTube канал і до Вайбер спільноти. Дякую за увагу.